Слава Україні! Розпочинаємо інформаційну п'ятницю, 17 січня, 1059-та доба війни. Нічна атака окупантів, вибухи на Хмельниччині. У селі Чорноострівської громади виявили собаку з підозрою на сказ. Детальніше про ці та інші події протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. На Хмельниччині під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили протиповітряної оборони збили три ворожих БПЛА типу «Шахед». Місця падіння уламків встановлюються. Наразі звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. На Київщині у Бучанському районі внаслідок падіння уламків ворожого БПЛА постраждав хлопчик 2012 року народження. Також через падіння уламків сталася пожежа у кафе-магазині та прибудинковій котельні на площі майже 200 квадратних метрів. Вибуховою хвилею пошкоджено скління сусіднього будинку. Цієї ночі Росія дронами атакувала Ізмаїльський район Одещини. Про це повідомляють в ОВА. Ціллю окупантів була припортова інфраструктура. Обійшлось без загиблих та постраждалих. Внаслідок обстрілу є пошкодження фасадів будівель та житлового будинку. Трагічна звістка сколихнула Городоцьку громаду. В свободу нашої держави 9 січня загинув солдат Поліщук Едуард Петрович, 1984 року народження, поблизу населеного пункту Басівка Сумської області. Чоловіку навіки 40 років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Жителька Хмельниччини підробила висновок лікарсько-консультативної комісії та приписала собі невиліковну хворобу, а все заради того, щоб вивезти 35-річного сина за кордон. Про це повідомили в прокуратурі області. 54-річна обвинувачена через інтернет домовилась про виготовлення фіктивного висновку ЛКК про те, що вона є невиліковно хворою, не може самостійно пересуватися та самообслуговуватись. Довідка визначала потребу в постійному сторонньому догляді. Жінка надала фіктивну довідку працівникам прикордонної служби у пункті пропуску Красноїльськ Чернівецької області та перетнула кордон разом із сином. Та прикордонники звірили документ і помітили підробку. На жінку правоохоронці відкрили кримінальну справу за фактом незаконного переправлення через державний кордон України та підроблення документа. Тепер матеріали направили до суду. Обвинуваченій загрожує до 5 років ув'язнення.
В одному із сіл Чорноострівської громади Хмельницького району виявили собаку, яка може бути хворою на сказ. Про це повідомили у прес-службі Чорноострівської громади. В селі Мар'янівка було знешкоджено собаку білого кольору через підозру тварини на сказ. Місцевих жителів, які могли контактувати з псом або зазнали укусу, закликають негайно звернутися до лікаря. Фахівці наголошують на важливості своєчасного звернення до закладів охорони здоров'я для того, аби отримати консультацію та антирабічну допомогу. Це потрібно, щоб запобігти наслідкам сказу, який без лікування є смертельним. Сьогодні у Хмельницькому енергетики запланували ремонтні роботи на електромережах, тож деякі мешканці обласного центру залишаться без світла. А саме до 16-ї години світла не буде за адресами: вулиця Львівське шосе, будинок 63, вулиця Садове товариство, 647. На півгодини довше, тобто до 16:30, без світла залишаться мешканці вулиці М12, Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, будинок 268. А до 17:00 світла не буде на таких вулицях, а саме вулиця та провулок Верейського, вулиця Дейгана, вулиця Заболотного, провулок та вулиця Кавказька, провулок та вулиця Нагірна, вулиця Полігон, вулиця Радзієвського, вулиця Стуса, Шептицького, масив Ружична, провулок Ставковий, проїзди Кавказький, Медичний та Росошанський. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи чи аварійні відключення у телеграм-каналі. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Сьогодні на Хмельниччині синоптики прогнозують штормовий вітер 15-20 метрів на секунду. Без опадів максимальна температура повітря прогріється до 3 градусів з позначкою плюс. Бережіть себе.